Вась, не бачив я Таню, ось тобі хрест. Поліції теж саме сказав. А це. Ну, курка не моя. Мабуть, з сусіднього села прибігла. Бо в нас наче ніхто курей не тримає. Та на що? Своїх проблем вистачає. Чого не знаю, того не знаю. А жінка твоя, мабуть, вона того м, коханця завела. Ого, а чим ти її так образив? Слухай, а що вона там намагалась садити у дворі? Зима наче на носі.